Інколи після заміни порогів я кажу власникам, щоб вони через 2-3 роки по можливості обновили всередині мовіль. Хоча він, дивіться, який гарний, і може здаватися, що там же ж воно все залито, все живе. Але, дивіться, тут вам покажу. Звертайте увагу, який він. Він уже пересохший. І хоча він лежить, в принципі, нормально, але волога уже через нього достає до металу. Я думаю, що цей автомобіль з 2006 року ніхто не обновлював обробку, то вона вже тут давно. Але якщо ви хочете їздити, тим більше після заміни порогів, бачите, краще обновляти. Тоді ви його новим залили, воно розтеклось і знову конденсат не зробить вам ніякої біди. А можете не обробляти, а потім просто переварювати їх та і все.